Наразі стали відомі подробиці і про стан потерпілих внаслідок трагедії в Чаплино. Заступниця директора департаменту охорони здоров'я ДніпроОВА Тетяна Квітницька повідомила, у лікарів була складна доба. Поранених шпиталізовано у декілька лікарень Дніпра. Серед поранень є важкі пацієнти та середньої важкості. Велика увага приділяється дітям.
Однотипні, в принципі, усі поранення. Ми маємо діло з тим, з чим ми вже стикалися, на жаль. Це черепно-мозкові травми, це переломи кінцівок, велика кількість пацієнтів з вибухово-осколковими пораненнями, як м'яких тканей, так і кісток. Маємо опікові травми і, як ви розумієте, то гострі ситуаційні реакції, як гострі реакції на стрес, тобто люди були в тяжкому стані як соматично, так і психологічно. На зараз четверо дітей, з якими ми працюємо. Це троє дітей з чотирьох перебувають в достатньо важкому стані, і вони також мають, окрім тяжкої стресорної реакції, вибухово-осколкові поранення, теж опіки, переломи, тобто діти достатньо тяжкі. Все, що потрібно для їх лікування, задіяно. І медичні кадри, ліки, витратні матеріали, всі операційні були відкриті, ми працювали. Був, була складна доба в нас, але ж робимо все, що можемо, і впорались на високому професійному рівні.